Внаслідок масованої ракетно-дронової атаки Російської Федерації по території України на енергетичну інфраструктуру у всіх регіонах нашої держави запроваджували екстрені заходи з обмеження споживання електроенергії. ДТЕК повідомляє, що серйозно пошкоджено обладнання ТЕС в різних регіонах нашої держави. Зокрема, під атакою було Ладижська ТЕС на Вінниччині, куди летіли і ракети, і дрони. Також на Івано-Франківщині Бурштинська ТЕС. Ворог атакував також і ракетами, і шахедами. Не оминуло і Добротвірську ТЕС, що на Львівщині. Також в Стрию ворог атакував, Стрий – це містечко на Львівщині, ворог атакував шахедами газову інфраструктуру, ну і під ударом була Запорізька ГЕС також. До нашого етеру доєднується Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Вітаю вас, пане Геннадію. Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Геннадію, наскільки серйозна ця атака була по наших ГЕС, як ви бачите? І ТЕС?
Це третя атака в цьому місяці. Тому серйозність вона визначається тими пошкодженнями, які зараз зафіксували енергетики, які зараз будуть ремонтувати їх, будуть приводити до ладу знову, вкотре. Знаєте, це вже стає такою собі, на жаль, рутиною, коли не помічаючи, використовують це як інформпривід і все. На жаль, впродовж вже декількох років маємо от по одній, по три більше масованих атак на цивільну інфраструктуру. Чому росіяни це роблять, особисто мені не зрозуміло. Скоріш за все, це робиться виключно для того, щоб мати хоч якісь перемоги в лапках, тому що так, це завдає шкоди енергетичним об'єктам, але мети росіяни не досягнуть. І, тобто усі ці розмови про те, що в Україні там буде плюс 5 в квартирах, що всім потрібно виїжджати з великих міст, ну, які оці всі баячки, які за російськими пропагандистами повторюють окремі навіть народні депутати України, ну, вони балачками і залишаються. Насправді цілісність об'єднаної енергетичної системи збережена, є всі необхідні резерви для того, щоб відновити енергопостачання усім тим споживачам, які Були позбавлені його через черговий удар. Ну і будемо чекати, на жаль, будемо чекати нового удару.
На жаль, новий удар може бути будь-коли, тому що все ще існує Російська Федерація. На превеликий жаль. А, пане Геннадію, можете пояснити, яка роль ТЕС в нашій енергетичній стабільності? Яку функцію вони виконують?
Теплові електростанції разом з гідроелектростанціями забезпечують балансування. Це означає, що якщо, наприклад, атомні електростанції не можуть змінювати обсяги генерованої енергії впродовж доби, то саме теплові та гідроелектростанції забезпечують збільшення, компенсують збільшення споживання вранці і ввечері. Тому що, подаючи більше газу чи більше енергетичного вугілля, можна збільшити генерацію енергії навпаки. Зменшуючи подачу енергоносія, можна зменшити генеровану енергію. І це дуже важливо, саме цієї балансуючої потужності Україні не вистачало навіть ще й до війни. І зараз дуже важливим є розбудова мережі малих генеруючих станцій, малих енергетичних установок, які об'єднані між собою в невеличкі так звані розумні мережі і приєднані до об'єднаної енергосистеми. Чим більше таких установок буде в Україні, тим краще.
Пане Геннадію, чи вірно я зрозуміла, що ці удари по ГЕС, а так само і по ТЕС, вони спрямовані на те, щоб лівобережжя лишилося без електроенергії, а на правобережжі її було забагато? Чи це не так працює?
Так воно і є, тому що мета Російської Федерації зараз розділити енергетичну систему України навпіл по Дніпру, оскільки на правобережжі дійсно є надлишок генерації, тоді як на лівобережжі, де сконцентровані основні промислові потужності, зокрема йдеться про Дніпро та область, там зосереджено більше споживачів. І розрізавши систему, росіяни намагаються створити два небаланси, які однаково не однаково шкодять енергетичній системі, тому що і надлишок генерації – це погано, і надлишок споживання – це погано. Потрібно, щоб в енергетичній системі був баланс. І ось цей баланс росіяни хочуть порушити.
Ну, але це не означає, якщо на правому березі Дніпра буде надлишок електроенергії, що щось буде вибухати.
Ні. Просто потрібно буде тоді обмежувати генеровану потужність, тобто тоді оператор системи передачі буде змушений віддавати вказівку, команду на припинення генерації енергії, навіть якщо така можливість є. І це також шкодить енергетичній системі, тому що оцей баланс, він підтримується постійно, і він полягає в тому, що скільки енергії генерується, стільки і має споживатися. Можуть допомогти в регулюванні цього балансу різноманітні установки збереження енергії, як ті шість, які були впроваджені, введені в експлуатацію нещодавно компанією ДТЕК в Київській та Дніпропетровській областях. Але таких установок ще в Україні замало для того, щоб можна було частину енергії згенерованої зберігати. Цим можуть також займатися гідроакумулюючі станції, але їх то також недостатньо в Україні, щоб запобігти цьому дефіцитові балансової потужності, запобігти дефіциту, який, на жаль, зараз є, і через який запроваджуються майже по всій Україні графіки обмеження потужності для промисловості і графіки погодинних вимкнень для побутових споживачів. Якщо подивитися на ці графіки, то можна побачити, що обмежується потужність передусім у вечірні години. Це означає, що ввечері вже не справляється наша генерація, тому що частина її, передусім теплової генерації, частково гідрогенерації, було виведено з ладу під час оцих. І це означає, що потрібен час для того, щоб енергетики змогли відновити цю генерацію, відремонтувати пошкоджене або замінити те особливо вразливе обладнання, яке потрапило під удар.
Пане Геннадію, я тут зараз, напевно, вже одразу попрошу вибачень, якщо моє запитання буде геть зовсім недоречне і дилетантське, але просто щоб ми розуміли, чи можливо буде експортувати цей надлишок електроенергії з правобережжя за кордон, чи це неможливо?
Так, можливо. Можливо, як імпортувати, так і експортувати можна і влітку, власне, таке і було. Більше того, в нас генерованої енергії було стільки, що нам польський оператор надавав допомогу, беручи її у нас, тоді як йому самому ця енергія була не потрібна. Ще ми мали доплачувати за цю енергію у вигляді цієї аварійної допомоги, навіть просто віддаючи її. Точно так же, якщо буде нестача електричної енергії, то можна купувати додатково цю енергію в держав-членів Європейського Союзу, 5 держав, які разом з нами об'єднані в синхронізовану мережу Східної Європи, і експортувати ми можемо близько, ну, трошки менше 1 гігавата, а імпортувати можемо трошки більше, ніж 2 гігавати. Але оскільки взимку щогодини Україна потребує там близько 15 гігават енергії, то ці обсяги вони не є суттєвими, не є значними, хоча вони допомагають передусім західним областям України почуватися більш впевнено і отримувати потужність, навіть якщо буде виведено з ладу тимчасово, звісно, певні установки, які забезпечують електричною тепловою енергією в західній області України.
Складається така тактика Росії. З однієї сторони, лівобережжя в нас буде без світла, правобережжя в нас буде мати надлишок електроенергії, ми його будемо експортувати, щоб заробити якісь кошти, щось отримати з цього. І потім буде така, знаєте, пропаганда. Ось пів України без світла, а ці західні регіони знову жирують. Тобто десь така і політична ще складова, аби тиснути на українське суспільство. Це десь мої такі враження. Але чи погоджуєтеся, що так Путін може розіграти цю карту з ситуацією електроенергії в нашій державі?
По-перше, для того, щоб придбати електричну енергію, потрібно мати нестачу цієї електричної енергії. Тобто не факт, що електроенергію, якою може бути надлишок на заходній України, хтось купить в Європі, тому що там є свої генеруючі станції. І друге, що, ну, вже можна сказати, напевно, що цю проблему Путін вже вирішив. Тобто великого профіциту на заході України не варто очікувати, тому що було пошкоджено щонайменше 3 теплові електростанції, тому я не думаю, що ця карта буде розіграна російською стороною. Втім, це не заперечує того факту, що правобережжя України все ж таки через менші обсяги споживання, воно завжди буде почувати себе дещо краще, аніж лівобережжя. Ну, мається на увазі лівобережжя по Дніпру.
Тут ще, пане Геннадію, якщо можна, прокоментуйте, тому що окрім ударів по енергетиці та газовидобутку, також додалися і атаки на вугільні шахти. Зокрема, на Дніпропетровщині. Це, здається, доволі такий тривожний сигнал для нас. А як ви бачите, що хоче Росія цим досягти?
Картинку для себе. Ну, там Путін там закликає когось там забезпечити 5-6 годин без пострілів для того, щоб показати іноземним журналістам оточених українських воїнів там десь. От, звісно, ніхто гарантувати безпеку російських збройних сил не збирається. І тому ця пропозиція, вона адресована передусім своїм, тим, хто дивиться телевізор в Російській Федерації і ще йому довіряє, як свідчать опитування державних медіа в Російській Федерації. Точно так же і оці повідомлення чи оці атаки на цивільну інфраструктуру, адже ну, дуже було б великою натяжкою називати шахту воєнним об'єктом або робити висновок, що енергетичне вугілля, яке видобувається десь на Дніпропетровщині чи на Донеччині, воно потрібно Збройним силам України чи силам оборони України. Навряд чи у нас є якась важка техніка, яка працює на вугіллі. Може, це в Росії є, вони ж там віслюків вже використовують як важку техніку. Може, тому вони і вірять, що ці атаки є атаками на об'єкти військово-промислового комплексу України.
Я би сказала, віслюки не винні, що вони опинилися в складі російської окупаційної армії. На жаль, так їх доля занесла. Але тут ще одне уточнення з огляду на удари по вугільній галузі. Можливий дефіцит вугілля чи ні?
Ну, зараз на складах ТЕС і ТЕЦ понад 2 мільйони тонн вугілля, і цього вистачає, ну, якщо не на весь опалювальний сезон, то щонайменше на 3 місяці так точно. Тому тут головне, щоб було кому це вугілля споживати, оскільки зараз основні удари російських збройних сил зосереджені саме на теплових електростанціях, то, скоріше за все, це вугілля ще буде в надлишку у нас. Втім, в будь-якому разі, всі ці атаки потребують комплексного підходу до забезпечення захисту об'єктів критичної інфраструктури. І зрозуміло, що енергетики не в змозі відхиляти ракети чи збивати шахеди. І окрім інженерно-технічного захисту, про який дуже багато всі розповідають, потрібен ще й активний захист. І ось з активним захистом, на жаль, не все дуже добре. І це досвідченням цього є те, що до об'єктів генерації долітає величезна кількість засобів ураження. І це дозволяє робити оці самі комбіновані, комплексні, масовані атаки. І якщо інженерно-технічний захист в змозі справитися з одним, з двома, з трьома, з чотирма, з 10 ударами шахедів, то з 40 ударами одночасно він не справиться, він зменшить шкоду від цих ударів, але він не захистить об'єкт критичної інфраструктури. Тому тут дуже важливою є саме комплексність. І це немов би в уряді розуміють, тому що в плані дій уряду на 25-й рік зазначено в тому числі і як завдання модернізацію низки зенітних установок. Але ну, все одно ми бачимо, що десь, схоже, недоопрацьовують. І це відбувається не лише через брак відповідних протиракетних систем, про які неодноразово казав президент, нам не вистачає щонайменше двох десятків таких систем, на кшталт там IRIS-T, Петріоти, всі інше. Але тут і дрони-перехоплювачі, і звичайні великокаліберні кулемети для мобільних вогневих груп, і навчання тих людей, які експлуатують відповідну техніку. Це теж потрібно і дуже потрібно не лише для сил оборони як таких, але і для того, щоб більше залишалося у нас об'єктів цивільної інфраструктури, придатних для подальшої роботи, для того, щоб забезпечувати нас усіх електричною, тепловою енергією, водопостачанням, водовідведенням і природним газом для приготування їжі.
Пане Геннадію, очевидно, що робити прогноз, що нас чекає взимку, ну це буде не дуже вдячна справа, бо все залежить від того, як Росія буде атакувати наші енергетичні об'єкти і як ми їх будемо захищати. Тому якби спрогнозувати складно. То хтось там каже, що у нас там ледь тижнями не буде світла, але це йдеться.
Ні. Ну, давайте так. Прогнозувати можна, знаючи, що таке прогноз. Оті, хто розповідає, що нас тижнями там чогось не буде, і хто закликає нас кудись там бігти чи виїжджати за межі великих міст, ті, м'яко кажучи, не розуміють, що таке прогноз і як його давати. А якщо йдеться про будь-яких інженерів, то вони точно знають, що ми можемо прогнозувати, можемо розробляти певні сценарії і оцінювати їхню ймовірність. І тому от ті сценарії, які мої колеги і я розробляли, то основним з них, з найбільшою ступеню ймовірності, з найбільшою вірогідністю, є той сценарій, який нічим не відрізняється від сценарію минулорічного опалювального сезону чи позаминулорічного. Тобто це збереження цілісності об'єднаної енергетичної системи України, її здатність відновлювати свої роботи після будь-яких збоїв, але при цьому цей сценарій не виключає після кожного такого удару певний період часу, впродовж якого енергетики будуть відновлювати об'єкти, пошкоджені об'єкти інфраструктури. Усі резерви, усі запаси, обладнання, резерви потужності, резерви розподілу, резерви транспортування, передачі електричної енергії є. Їх було створено впродовж міжсезоння. Підготовчі роботи впродовж міжсезоння були достатньо великими. Вони суттєво і за обсягами, і за обсягами фінансування, і за обсягами того, що зроблено, перевершують той обсяг робіт, який було проведено рік тому і 2 роки тому. Тому цей сценарій, він є достатньо, так скажімо, обережно оптимістичний, тому що він базується на реальному стані справ. Я не думаю, що щось нас чекає дуже погане-погане, але це не означає, що ми маємо просто сісти, скласти руки і чекати, поки нам все енергетики забезпечать. Відповідальність має бути розподілена між кожним. І якщо є можливість у суб'єктів господарювання забезпечити власну енергетичну автономність, якщо є можливість у звичайних споживачів мати резервні джерела живлення або використовувати місцеве паливо, місцеві види енергії, якщо у вас є це такі можливості, то це потрібно робити, тому що такі дії вони дозволять зменшити навантаження на енергетиків і дозволять їм швидше відновлювати систему після кожного такого масованого удару Російської Федерації, яких, на жаль, буде ще довго до завершення війни.
Дякую вам, пане Геннадію, що долучилися. Нагадаю, з нами був Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. На превеликий жаль, поки існує Російська Федерація, треба, знаєте, як то дивитися і придивлятися, і бути готовим до різних сценаріїв. Поки ще це не до імперія існує, нам треба готуватися до найгіршого, аби погане виглядало не так зле. Дякую вам, пане Геннадію. Бажаю спокійного вечора. До зустрічі.